Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої стрільці. Таро-гороскоп на квітень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватись події та які ж будуть для вас підказки. І так, на початок місяця випадає старший аркан суд. Карта говорить про переоцінку ваших цінностей, про нові можливості, про можливість вирішити старі питання, питання, які вас дуже хвилювали, які вас дуже непокоїли. Взагалі карта говорить про те, що перед вами відкриваються нові можливості, і ви зможете активно проявити себе і досягнути успіху. Королева Пентаклів говорить про успіх у ваших починаннях, про допомогу від жінки, про успіх у за все, що ви будете братися. Можливо, будете домашніми якимись справами займатися, можливо, на роботі будуть виникати серйозні питання, але з цим ви зможете вирішити досить успішно та е, реалізувати себе. Саме головне – це не давати нікому собою маніпулювати. Ви самі знаєте, як вам діяти в тій чи іншій ситуації. І не треба писати, я знаю, як робити, роби отак. Не треба прислухатись до самих себе. Ви самі знаєте, як вам діяти. Тому вперед і вас все вдасться. Наступна карта Паж жезлів та Блазень. Паж жезлів говорить вам про те, що вас очікують досить такі приємні сюрпризи. Можливо, зустрічі з людиною, яку давно не бачили, досить близькою, можливо, якесь нове знайомство, підвищення, якийсь успіх у тій справі, де ви цього не очікували. Ви матимете гарні можливості для вирішення тих питань, які вас дуже непокоїли, і на свою саме користь. І саме результат буде залежати від вашої ініціативи. Тому слід діяти в рамках закону, проявляти себе і йти вперед. Тільки тоді буде успіх. Блазень говорить про зміни, про обнулення планів та якийсь певний ризик, який буде присутній у вашій роботі, у вашій праці. Саме головне – це все робити по закону та обдумано. Наступна карта – це семірка кубків. Багато мрієте, багато мрієте про великі плани, але чомусь мало проявляєте себе для того, щоб їх реалізувати. Ви маєте пам'ятати, для того, щоб всі ваші задуми здійснилися і реалізувалися, потрібно багато і наполегливо працювати. Також, можливо, карта вказує на якісь певні варіанти певних дій. Ви, можливо, маєте дуже багато пропозицій і ретельно обдумати потрібно кожен крок, щоб не зробити якихось помилок. Наступна карта – це карта Ієрофант. Карта говорить, що будьте чесними, справедливими, і все буде добре. Будьте більш наполегливішими, не бійтеся нових знань, не бійтеся проявляти себе. Також, можливо, буде гарна порада від наставника вашого.
Це гарна можливість проявити себе, навчитись чомусь новому, отримати якусь корисну інформацію, також можливі якісь певні дії у, знаєте, в таких певних традиціях. Можливо, це якесь свято, це може бути освічення, це можуть бути заручини і так далі. Там, наприклад, якісь хрестини, такі важливі події, і всі ці події будуть відбуватися в певних традиціях. Все чітко до традицій. Середина місяця відлюдник, карта віщує вам, знаєте, що варто буде розраховувати на самих себе, не варто очікувати від інших допомоги. Також ви захочете просто побути самі наодинці і зібратися своїми думками. І для того, щоб діяти далі, для того, щоб обдумати свої подальші дії. Наступна карта – Король жезлів. Король жезлів говорить, що ви маєте сили, енергію, маєте ресурси для реалізації всього, що ви задумали. Саме головне, не сидіть на місці і дійте, і ви матимете досить гарний та успішний результат. Не нехтуйте тими порадами, які вам дають. Більше проявляйте себе, більше наполегливості, більше рішучості, і все вдасться обов'язково. Карта Зірка говорить, що вам варто проявляти себе, не боятися йти вперед, не боятися наполегливості, не боятися втілювати в себе всі, знаєте, не боятися, що про вас скажуть інші, а просто діяти, і всі мрії обов'язково збудуться. Але можуть виникнути якісь конфлікти, непорозуміння та невдачі і за певних осіб у вашому житті. Перш за все, не беріться близько до серця, а тримайте себе в руках. Не потрібно брати все близько до серця. Також можуть непорозуміння бути і в колективі, так і в особистому житті. Саме головне, не брати це близько до серця, не накручувати себе, щоб це не, від... не дало якоїсь такої результату сильного на ваше здоров'я. Все можна вирішити, всі проблеми вирішаться, а от здоров'я відновлювати дуже складно. Тому пам'ятайте, що не беріть все близько до серця, все вирішите. Як би там складно це не виникнуло, все в ваших руках, щоб досягнути поставленої цілі. Які б там вам невдачі не виникали, як би не намагались вам нашкодити, все в ваших руках. Саме головне – це віра в те, що ви робите, і діяти, проявляти себе, проявляти те, чого ви вже досягнули. Ви знаєте, ви багато навчились, багато чого вмієте, але боїтесь себе проявити. І це вас трошечки зупиняє у вашому просуванні вперед. Дев'ятка, десятка кубків – це щастя, це радість, це задоволення, це успіх, це досягнення ваших цілей, це досить гарна карта, яка віщує вам успіх. Тому проявляйте себе і ви зможете багато чого досягнути. Всіх своїх мрій та всіх своїх планів. Кінець місяця – це четвірка кубків. Тут, знаєте, якесь незадоволення, не, от не, не так все, як хотілося би.
Поганий настрій, все не так, можливо, зриваєтесь на комусь, можете конфліктувати з кимось. От що б не було, які б вирішення не було певних питань, вас чомусь все не влаштовує. І за свого цього депресивного стану, поганого настрою, і за того нечіткого контролю емоцій ви не бачите нових перспектив та нових можливостей. Тому візьміть себе в руки і все налагодиться, ви побачите нові можливості. Але ці можливості можуть вас спокушати на певні такі дії, які можуть привести до проблем у майбутньому. Тому обдумайте всі свої кроки і не піддавайтеся улесливим пропозиціям, особливо тим пропозиціям, де може бути щось нечесно, несправедливо та незаконно. Наступна карта – карта Світ, старший аркан. Карта віщує успіх, зміни, досягнення цілей. Карта віщує, що всі проблеми починають відступати. Здоров'я відновлюється, все налагоджується, налагоджується в кращу сторону, і вас очікує успіх та здійснення ваших бажань. Далі випадає вам десятка пентаклів. Це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це досягнення та щастя, щастя ваше та вашої родини. Це досить такий гарний розвиток подій і досягнення всіх ваших цілей, які ви досягнули завдяки тому, що проявляєте себе, завдяки тому, що ви рішучі та наполегливі, завдяки тому, що ви йдете тільки вперед. Проявляєте себе, проявляєте свій характер, свою наполегливість і не зупиняєтесь ні перед чим. Просто знаєте те, чого ви хочете. Королева кубків – це наступна карта. Карта, знаєте, говорить про досягнення цілі, про гарний настрій, про успіх. Карта говорить про отримання допомоги або можливість надавати її іншим. Ця карта говорить про те, що ні в якому разі не давайте собою от, впливати на вас якось емоційно. Контролюйте свої емоції, у вас все обов'язково вдасться. Взагалі для вас місяць досить такий успішний. Він вам принесе гарні можливості, гарні зміни, можливість вирішити складні питання, які вас постійно хвилювали, проявити себе. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати, обдумуйте свої кроки. Для того, щоб здійснити мрії, вам потрібно багато, рішуче, наполегливо працювати, робити все чесно та справедливо, ніде нічого не порушувати. Робити, якщо якісь свята, то робіть це все більш в традиційних таких манерах. В середині місяця не варто очікувати допомоги від інших, краще розраховувати тільки на себе та на свої сили. Для того, щоб всі ваші мрії та ваші бажання здійснювались, проявляйте себе, не бійтесь, що про вас скажуть інші. Ви багато чого досягнули, ви багато знаємо, багато навчились чого, і це варто застосовувати на практиці. Ви маєте ресурси, можливості, енергію для того, щоб досягнути щастя, радості та задоволення і здійснення ваших мрій. І ні в якому разі не піддавайтесь на ті конфлікти, на які вас провокують. Не беріть це все близько до серця, і тільки тоді ви зможете досягнути поставлених цілей. І саме головне – це контроль ваших емоцій, тому що Як і всередині можуть виникнути конфлікти, так і в кінці місяця можуть виникнути якісь непорозуміння чи саме через цей ваш настрій, який депресивність і незадоволеність. Також пам'ятайте, що якщо ви контролюєте емоції, ви можете чітко і зрозуміло бачити всі пропозиції, всі можливості. Також у вас є, буде, буде надаватись вам можливості. Якщо ви не візьмете себе під контроль, себе в руки, ви тої можливості можете не втратити. Можливість буде дуже гарна, але ні в якому разі не піддавайтеся можливостям порушувати закон, робити щось нечесно та несправедливо. І не піддавайтесь тим діям, які в майбутньому можуть вам нашкодити. Будьте чесні та справедливі, це перш за все. І обдумано в всіх своїх кроках. І вас чекає успіх, досягнення цілі, здійснення ваших мрій, відновлення здоров'я, якщо були якісь проблеми. Взагалі, щастя, радість ваша та вашої родини. У вас все вдасться, ви зможете проявити себе енергійно, впевнено, рішуче, покажете свій характер, покажете, на що ви здатні. І це призведе до щастя, радості, позитивних емоцій, допомоги як собі, так і іншим. Досить такий непоганий розвиток подій. У вас випадає тільки, от є негативний момент всередині і в кінці, але якщо контролювати свої емоції, не піддаватись своєму гніву, то у вас все налагодиться. Це буде стосуватися всіх сфер вашого життя, як і стосунків, так фінансового питання, так і робочих моментів. У всіх сферах вашого життя ви зможете активно проявити себе. Саме головне, покажіть, на що ви здатні, покажіть свій характер, покажіть свою силу волі, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей. Досить успішний місяць. Бажаю вам, щоб всі ваші плани здійснилися, щоб вас очікували тільки гарні, позитивні новини. Дякую всім за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!